Голова сусіднього Дагестану оголосив про свою підтримку Сулейману Керімову, якому оголосив кровну помсту Рамзан Кадиров. Про це той оголосив під час зустрічі із місцевими главами громад. Каже, Дагестан встанет на защиту. Защиту, ну, як от, знову ж таки, в Ем Ті Ві пишу, пишуть, це Керімов, це меценат Дагестану, його а, в, е, статки вираховуються як мінімум в десять мільярдів доларів. У них там все в доларах е, рахується. Ну і от, власне, всі ці події відбуваються на тлі іще двох важливих е, івентів, які сталися напередодні за поребриком. Значить, по-перше, позавчора кадирівці вчинили замах у Підмосков'ї на колишнього заступника глави уряду Інгушетії. У Шаріпа Алікхаджієва стріляли щонайменше чотири рази на веранді в його будинку в селі Лапіна під Одинцово. Він в реанімації. Ну а вчора, як бачите на своїх екранах, відбулося оце. В Інгушетії невідомі розстріляли машину а, так зва... керівника так званого Центру протидії екстремізму. Це, власне, вони нібито із терористами мають номінально боротися, але насправді це ті, що переслідують за інакодумство в Росії і особливо на Кавказі. Там загинули троє людей. Співробітник Пе Пе Ес і родичі заступника голови Центру Е цього от екстремізму Адама Хамхоєва. Саме на нього, на цього Хамхоєва полювали, але він вижив. А ті загинули. Ну і, ну як загинули, були ліквідовані, судячи з усього. І стрілці, ті, хто напав там в Інгушетії на них, успішно змогли втекти з місця події. Звісно ж, завели кримінальну справу, але чи буде там те саме, що і в історії з Вайлдберріс, коли чеченці розстріляли інгушів у Москві? Ви пам'ятаєте цей випадок місяць тому, буквально біля Кремля, під час дільошки великого бізнесу під назвою Wildberries, ну, грубо кажучи, російський Амазон, чи то пак Алібаба, ну, великий магазин, де можна все купити. Грубо кажучи, я не знаю, мені здається, з о ел ікс можна порівняти, хоча наш е, о ел ікс, ну, там ці Wildberries поруч не валялися із нашими, значить, сервісами, де їм до нас, так чи інакше. Е, значить, не про бренди, а про суть. Там у них кровна помста через цей магазин, онлайн-магазин. Кадиров наказав віджати його в колишньої, ну, точніше не колишньої, а в реальної власниці, яка розвер-, розвелася зі своїм мужиком і, значить, дала йому отворот-поворот, ти не будеш нічого з цього мати. Він найняв Кадирова, ну, попросив Кадирова за великий відсоток розібратися, віджати в неї цей Wildberries.
А, Wildberries охороняли інгуші, інгушів, кадирівці постріляли. В Інгушетії, значить, ці автомобілі, ну, фактично труни загиблих охоронців Wildberries зустрічали цілим містом, уявіть собі. Там біля аеропорту місцевого були затори через те, що, значить, кадирівці розпочали ось таке полювання на інгушів. І отут, в цій всій історії, має місце Сулейман Керімов, який, судячи з усього, стоїть за цією жінкою, яка е, і є, поки що залишається власницею е, цього Wildberries. Тут, значить, виходить так, що два путінських величезних клани не поділили, ну так, великий, звісно, бізнес, але в рамках е, того, що в них там через цей бізнес може, в принципі, весь Кавказ запалати, і вже починає палати, а, а відповідно, може і вся Росія завалитися, в тому числі через це. Ну, вони прорахувалися. Прорахувалися вперше за багато а, років, судячи з усього, і прорахувався Кадиров, і що з ним зроблять найближчим часом, незрозуміло, тому що от, ну, російські ж телеграм-канали посилаються на, а, власне, джерела в путінському оточенні, кажуть, що так, як так, Кадиров та його оточення отримують величезні гроші кожного року за те, щоб Кавказ залишався стабільним. Ну, Кадиров, як відомо, типу контролює не лише тимчасово окуповану Ічкерію, але й сусідні регіони. І от, значить, всі ці сусідні регіони е, потихеньку починають виходити з-під контролю. Тому що, власне, жадібність Кадирова, ну, е, вона його загубила, ілі губить, принаймні станом на зараз. І Керімова так само, судячи з усього. І от, власне, стрілянина під Кремлем і оці всі вибухи на заправках – це все, судячи з усього, тільки початок. Тому що на Кадирова вже образився цей Керімов, ну як так йому оголосили кровну помсту, а, тому що Кадиров образився і на Керімова, і, можливо, на Путіна. І, відповідно, все це починає набирати обертів. Невідомо ще, чи, ну, має достатньо контролю, що один, що інший над населенням регіону і в тому числі над тими силовиками. Бо якщо вони один одного можуть так легко купити, що вони починають стріляти, ну, буквально стріляти в центрі Москви представники різних регіонів одне одного за гроші. Е, можливо, і хтось інший, хтось третій чи четвертий зможе їх купити для того, щоб вони там почали це на Північному Кавказі. Судячи з усього, світові спецслужби над цим працюють. І не виключаю, що одна з цих спецслужб... Ну, все, далі е, вже будуть просто мої здогадки. Я взагалі от зараз не про це хотів, а про те, що ми збираємо на головне управління розвідки, яке, я не знаю, чи має якийсь стосунок до цих подій. Але я точно знаю, що має стосунок до збору, е, власне, на себе На е, міні-екскаватор. Я прошу просто зараз, ні, колеги спікери, якщо можна, поки не набирайте. Ще, ще буквально хвилинка, з вашого дозволу, я хочу поговорити ще потім про Лукашенка. А зараз так, про міні-екскаватор для спецпідрозділу е, «Кракен». От ви зараз бачите на своїх екранах ку ар-код, ви бачите посилання фанд двадцять чотири ті ві ю ей, а, як в описі до відео, якщо дивитесь нас онлайн, так і зараз на екранах, можливо, з'явиться. Ось тут. Це дуже потрібно якнайшвидше зібрати. І я сподіваюся, ви прекрасно розумієте, що Головне управління розвідки Міноборони України може все, в тому числі і на території Росії. Зараз потрібна допомога в цій точці. Тут ми зробимо їм легше, в них е, вивільниться ресурс, вони попрацюють іще більше в інших регіонах. Нам дуже подобається спостерігати за бавовною і за громадянськими війнами на території ворогів, які на нас напали. Власне, давайте зробимо так, щоб головне управління розвідки могло якнайбільше навести, так би мовити, галасу, щоб аж гаї шумили, не шуміли там на території ворогів.